Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги іригатор для ротової порожнини. Це портативний бездротовий оральний іригатор, який допомагає підтримувати гігієну рота на найвищому рівні. Оснащений трьома режимами роботи, дозволяє обрати оптимальний рівень інтенсивності для комфорту та ефективного очищення зубів. Іригатор має перезаряджувану батарею, роблячи його зручним для використання вдома або в подорожах. В комплекті йде чотири насадки, що дозволяють обирати варіанти для різних потреб: стандартне очищення, масаж ясен та видалення залишків їжі. До речі, це чудовий вибір для тих, хто носить брекети.